Місць на дитяче оздоровлення вистачає, а от грошей ні, бідкаються місцеві чиновники. Кажуть, якщо минулого року левова частка фінансування надходила від фонду соцстрахування, то тепер відпочинок для школярів проводиться виключно за кошти міського бюджету. Путівка для однієї дитини в оздоровчо-відпочинковому комплексі коштує понад 3 тисячі гривень. Загалом під час канікулярного періоду покращення стану здоров'я потребує понад 2,5 тисячі дітей-пільговиків, а також діти учасників АТО та родин переселенців. У зв'язку з фінансовими обмеженнями управління у справах сім'ї та молоді обдаровані діти та диспансерної категорії поїдуть до оздоровчих таборів в останню чергу.
З усіма ними переговорено, кому підходить червень, то вони зараз поїхали, кому липень, серпень, постараємося їх оздоровити в липні-серпні. Але я ще раз кажу слово «постараємося», оскільки свої кошти місцеві ми вже використали. Якщо будемо просити якісь ще організації більші, великі, щоб нам щось допомогли, буде дуже добре. Якщо ні, надіємося ще на путівки.
Літнє оздоровлення вже розпочалося у заміському відпочинковому комплексі «Лімниця» та Одеському оздоровчому центрі «Молода гвардія». Упродовж літа вони працюватимуть у кілька змін. Наразі міська влада веде перемовини з містами-побратимами щодо поїздок дітей на відпочинок за кордон. Чиновники також закликають подати руку допомоги місцевих підприємців.
Бо керівники підприємств нашого міста, вони добре знають, які батьки в них працюють. Наприклад, є батьки, які в них працювали, а сьогодні знаходяться в зоні АТО. І нам би хотілося, щоб вони теж десь звернули увагу на цих дітей, бо це діти їхніх батьків. Колись профспілкові комітети таких підприємств виділяли путівки цим дітям, оздоровлювали їх, і ми надіємося, що вони теж поможуть.
Дитяче оздоровлення триватиме до кінця літа. Деякі табори працюватимуть навіть під час навчального періоду. Відтак міська влада сподівається, відпочити з користю для здоров'я та набратися нових сил матимуть всі бажаючі. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.